Шановні колеги, сьогодні знаходимося в полі в Київській області і хотів сказати вам стосовно сівалки Деметра трьохметрової зернової. Запускали в роботу і виставляли норму висіва люцерни. Згідно таблички, згідно діаграми, яка є в паспорті, не зовсім вдається виставити, тому не лякайтеся. Ви можете це все відрегулювати за рахунок варіатора, тобто значення поставити менше, відповідно по нормі, яка вам необхідна, щоб була. В даному випадку у нас норма повинна була бути 16 кг на гектар. Норма повинна була бути 16 кг на гектар. В діаграмі позначка стоїть варіатора на 70. Але коли ми виставляємо на 70, ми отримуємо десь норму висіву в 20 кг. Все це може залежати від того, яка у вас фракція. Тобто, якщо фракція у вас різна, ну і якщо вага насінини різна, якщо немає маси тисячі, то ви можете просто-напросто зіграти тим, що варіатором виставити чи менше, чи більше значення в залежності від того, який результат вам потрібно отримати. Тому не лякайтеся, ну, якщо потрібна додаткова консультація, звертайтесь. От, але загалом це все можна легко відрегулювати.